Дев'ять відділень е, обласної лікарні ведеться електронний документообіг. Ми вже ведемо електронну історію хвороби. Пацієнт поступив, тільки пішов або в приймальне відділення, або поліклінічне відділення. Дані його вводяться в комп'ютер. Далі він прийшов сюди, завелася історія хвороби, ведеться електронна історія хвороби. В цій електронній історії хвороби у нас е, е, діагноз є, яке лікування, яке е, обстеження і які рекомендації. Пацієнт наступного разу звернувся, е, приймальне відділення або реєстратура вводить дві-три букви прізвища, там, Оксак. Зразу висвітлилося, якщо я, мої дані, всі-всі-всі в мене є. Лікар тільки додатково вводить там, які, які рекомендації, які лікування, які маніпуляції були зроблені. Це треба робити, це сучасне, це оці паперові носії, бумаги, листки, це тільки відволікає і лікаря, і навантаження везе, все паперове. По-друге, для статистики, для аналізу роботи. Мене як керівника закладу для е, аналізу роботи, аналізу лікувальної діяльності це на декілька порядків стало легше. Я можу вести, вийти в любу дані любого пацієнта, який пролікувався в стаціонарі, я можу підняти його електронну історію хвороби, коли він лікувався, з чим лікувався, які рекомендації, яка була зроблена операція, які маніпуляції були. У нас вже на шістдесят-сімдесят відсотків це вже зроблено. Раз, ведеться, ми ще хочемо, те, що я говорив, ми хочемо вести його, ми хочемо вести ще електронний запис пацієнта з регіону, щоб пацієнт звертався, і зациклювати із п'ятнадцяти відділень, які знаходяться тут, дев'ять у мене вже це ведеться, і ми хочемо довести його. Це вже у нас планується, виділено додаткові кошти, на це у нас розробляється, в цьому плані вже йде роз, розробка. Розробляли нас цю програму, є такий Дяченко, забув ім'я по батькові, вибачте, який веде нас Д С Г, ті клініко-статистичні групи, і ми йдемо все-таки до якоїсь страхової, не страхової, я не буду зараз говорити, якоїсь медицини, для того, щоб оцінити якість лікування, об'єм лікування, це вкрай необхідно.